Після тривалих очікувань і протистоянь пам'ятник Шевченку в Охтирці таки з'явився. Ентузіасти не нарадуються, 20 років чекали цієї знаменної події.
Охтирка належала до тих небагатьох міст України, в якій не було величного пам'ятника нашому Кобзареві.
Я горжусь, що я охтирчанка, що я українка.
Біля пам'ятника робота кипить. Треба встигнути з облаштуванням до Дня Незалежності. Бойовий дух великого поета надихає і бригаду будівельників.
З веселою душою працюємо тут заради такого пам'ятника.
Кошти на встановлення пам'ятника збирали всім світом і відкрити його планували до 200-річчя з дня народження Кобзаря. Проте свій ювілей Тарас, а точніше його погруддя, відсвяткував у звичному місці – за ґратами на території Охтирського міського відділу міліції. Про нього там згадували хіба що на день народження, 9 березня. Для вшанування співця українського народу активісти Охтирки пропонували власні кошти.
Звернулася до мера міста Цілуйка, написала йому листа і приклала до цього листа 100 гривень, щоб відділ культури оголосив збір коштів на пам'ятник Шевченку. Але проходив час, ніхто не збирав, і Тарас Григорович залишався за ґратами.
І в той же час повноцінний пам'ятник перебував невідомо де, принаймні з березня цього року. Встановити скульптуру вирішили за півмісяця після майже піврічного очікування. Та жителі міста все одно радіють. Тепер Охтирка приєдналася до 1300 міст у світі, де є пам'ятник великому поету.
Нарешті стаємо українцями, тому що от, коли ми починаємо почитати Шевченка як поета, як людина, як українця з великої букви, то ми стаємо українцями.
Оригінальна робота скульпторів значно відрізняється від більшості пам'ятників Кобзарю. Молодий Шевченко ще не встиг завоювати серця охтирчан, його просто не впізнають.
На мою думку, щось є спільне, але не зовсім.
Без поняття.
Можна було такого більш схожого зробити.
Хороший памятник, он хороший, но тут только надо написать, что Шевченко.
Поет і справді не дуже схожий на Тараса Григоровича з підручника літератури. Поки не встановили табличку з підписом, перехожі губляться в догадках, хто б це міг бути. В інтернеті дехто з охтирчан уже встиг висловити свою думку про дивну схожість поета з мером міста Охтирка. Тарас Шевченко відомий винятковою хоробрістю і силою духу. Охтирський пам'ятник Кобзарю менш сміливий. Скромно сховався у затінку міської ради. На думку більшості охтирчан, скульптуру слід було розмістити у більш доступному місці.
Ну, я б його краще б цей пам'ятник встановила більш, ну, в такому місці, ну, не в закритому. Тут його майже не видно. Я б встановила, де ну, пам'ятник Леніна був.
Поставили слишком в уголку вот так. Его надо поставить как-то, чтобы вот или вот там где-то, или как. А то так уголок его поставили. Ну,
Треба, щоб всі бачили.
Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».